Всім добрий вечір. Сьогодні ми відкриємо пак в F K Mobile і також відкриємо ще обмін. Що ж, як я казав, це сьогодні останній день буде у нас події "Золотий м'яч", тому спробуємо вибити щось тут. Може, щось і випаде нам. Так, ну по паках тут по-любому таки я один буду відкривати. Ежедневный комплект "Золотой мяч". Так, ждем. Через те, що цей пак всі майже відчиняють, тут може бути дещо. Так, лаги бувають. Так. А тепер побачимо, чи випаде щось звідси. Бельгія. НАП. М. Блін, не випало. Не випало нічого. Ну, тоді погнали на обмін. Ось він, обмінник. Так. Так, поставимо. Хай буде Льоріс. Він мені, до речі, таки що випав до записі. Так, три тисячі сімсот. І ще когось. Так, нехай буде Лукаку. Так, я думаю, ось таки вистачить. Шевченка обмінювати, я думаю, ми не будемо.
Так, ось воно, дополнительное время. Відкриємо це от. Рівно нам вистачає, що ж. Кульмінація майже, друга кульмінація нашого відео. Так, і що тут? Блін, нічого такого тут крутого я бачу немає. Неймар, Мората, Мікель Маріно. Так, ну я не знаю навіть, кого тут обрати. Тут всіх нормально так можна обрати. Давайте, мабуть, все-таки Неймара оберу. Хай буде. От такий у нас відос. Всім дякую за перегляд, всім удачі. Ще буде промокодик, тож хто грає, вводьте. Всім удачі, всім пока.